Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що авторинок в Луцьку в нас працює в четвер і в неділю. Ми знімаємо зазвичай в четвер, автопідбори можна замовляти і в четвер, і в неділю. Тому нагадую, що ви можете замовити в нас як комплексний автопідбір на авторинку, так і разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують по всім питанням, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися. Гарного вам перегляду. Citroen Berlingo, 9 рік, 1,6 дизель, 80 кВт, 7550 ціна. Контакти є. Зараз покажу. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так вона виглядає. Так, тут ще ряд сидінь. Є фаркоп і парктроніки. Opel Combo. 4300 ціна, 8 рік. Це у нас оригінальний пасажир, 1,4 бензин на 66 кВт. Є кондиціонер, два ключі. Так, контакти ще раз тут покажу, щоб точно. Зачинено. Так виглядає п'ятиступенева механіка і фаркоп. Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир, 12 рік, 1,2 бензин, турбований TSI, 187 тисяч рідного пробігу, 7600 ціна, нижче, має бути вам видно, контакти. Так, офіційний, без ДТП, не фарбований, п'ятиступенева механіка, розхід приблизно 7 літрів на 100 кілометрів, напевно, по місту. Так, авто Ваша машинка? Ні. Показую, як виглядає.
Смачно наминає. Гомілка гривню береже.
Є.
Наша ряба.
Так вона виглядає.
Щоб мама була спокійна у сезон застуди.
Citroen Berlingo, 9 рік, 1,4 бензин, 140 тисяч пробіг, 4700 ціна, буде ще торг. Контакти є.
П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так він виглядає. Є фаркоп і парктроніки. Рено Кенго, 9 рік, 1,5 дизель, 7650 ціна. Контакти є. Так, це у нас пасажир. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Fiat Doblo, Maxi База. Сьомий рік, 1,9 дизель, 64 кВт, 4800 ціна. Так. Ось тут є контакти до власника. Показую, як він виглядає в салоні. Так, є. Салон шкіряний. П'ятиступенева механіка. Отак він виглядає. Так, і багажне відділення. Так, є парктроніки за деталями до власника. Volkswagen Caddy, пасажир, Maxi База. Так, 12 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 207 тисяч пробіг. Є кондиціонер, є клімат, Webasto. Так, повна електрика. Електропакет, напевно, мали на увазі. 8250 ціна. Контакти зверху. Подивимося, чи відчинений. Є. Роздивляйтесь, Максі-базу часто питаєте. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь є. Так, і зараз обійду з іншого боку, щоб ви бачили по колу, як він виглядає.
Дві бокові розсувні дверки. Fiat Doblo. 10-й рік. Так, 6900 ціна, 1,3 дизель, 231 тисяча пробіг. Контакти є. Так, зараз ми акуратненько покажемо, як він виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, не бачу, кондиціонер, здається, є.
Зараз Китай, бо тут що трохи.
Ні, я так просто покажу по колу, щоб люди бачили, як він виглядає.
Вона семимісна.
Семимісний.
Оригінальний пасажир.
Оригінальний пасажир, підказує власник, а деталі вже за телефоном. Так, друзі, просили, знайшли Дачію Докер. Вантажний, 18-й рік, 8200 ціна, 1,5 двигун, контакти тут, 139 тисяч пробіг. Покажу, як виглядає. Електросклопідйомники. Два місця. Так. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. За деталями вже до власника звертайтеся. Шкода Румстер. Часто питаєте, мало їх на ринках. Так, комплектація Скаут, 9 рік, 1,6 бензин, 77 кВт, 190 тисяч пробіг, 6100 ціна. Авто без підкрасів, рідний пробіг, контакти вам видно. Покажу, як воно виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, ще й панорамний дах. Цікаве авто. І парктроніки. Volkswagen Caddy, семимісний, Максі-база, 16 рік, 2-літровий дизель, 15 500 ціна. То зачинена п'ятиступенева механіка, кондиціонер.
І парктроніки. Рено Кенго, 9 рік, 1,6 бензин MPI, 77 кВт, 145 тисяч пробіг, 8600 ціна, нижче контакти. Так, автоматична коробка передач, свіжопригнана Швейцарія, оригінальний пасажир. Розмитнена, є сертифікат на кліматі, як кажуть. Так, показую, як виглядає. 4 електросклопідйомники, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Caddy. 12 рік, 1,6 двигун. Так, 212 тисяч пробіг, семимісне авто, клімат, круїз, парктроніки, 12 500 ціна. Тут є контакти до власника. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Семимісний. Так, є парктроніки. Вантажний Renault Kangoo. 18 рік, 1,5 дизель, 66 кВт. Так, оригінальний пробіг 180 тисяч, кондиціонер є сертифікат, мультикермо, круїз, екорежим, електродзеркала, склопідйомники. Так, Євро 5, розмитнена в оригіналі, чисто охайна, є зимова гума. 9500 ціна, контакти тут. Так, покажемо, як виглядає. Кондиціонер, п'ятиступенева механіка. І парктроніки.